Мозаїка життя продовжує свою роботу. Ми у нашій поетичній студії. Хочу далі зачитувати і ділитися з вами своїми віршами, тому що вони є, вони живуть. І свого часу я писала і пісні, і багато композиторів брали, клали на музику, але якийсь так час складався через мої всякі хвороби, всякі побутові, сімейні і питання по здоров'ю, що я не могла активізувати, розвинути справу пісенну, але колись в мене була величезна мрія, що моя пісня зазвучала. Іншим разом я покажу вам і ноти, і, можливо, заспіваю, тому що є багато пісень, які не втілились в життя, але вони є, вони обов'язково будуть. Були навіть випадки, що ці люди, ці композитори, з якими я загубила сліди, десь співали, і мені потім розповідали, навіть чули по львівському радіомовленню пісню. Мені подзвонили, так це ж твої слова. Але ніхто зі мною не домовлявся, але мої слова пішли в народ, і я щаслива. Так було в моєї тітоньки Софії, покійної, яка на старість виїхала в Австралію. Вона писала вірші все життя, Софія Лісовецька, так я взяла зараз її псевдонім, її прізвище і своєї мами. Так вона просто писала, з людьми ділилася, якось випадково пішла до церкви, а там співають, і співають пісню на її слова. Це дуже похвально, дуже приємно, що навіть без зарплати, а пісня, слова, дух український, все пішло в народ. І я так само хочу, оскільки мені вже небагато, мені небагато, дай Бог багато лишилося, але я хочу, щоб мої слова пішли в народ, щоб їх співали. Це буде пізніше моя пісенна творчість. А зараз я знову хочу на попередню тему продовжити деякі вірші читати з своїх книг і тішити вас своїм поетичним словом. Ось книга «Падолист» у 2013 році видана. Нагадую, що всі теперішні, які зараз пишу, мої поки що в комп'ютері, і все залежить від того, наскільки мені допоможуть видати ці книжки фінансово. Ось тут в книзі «Падолист», так само, як і у всіх моїх книгах є. Ну, тут, в принципі, нема розділів. Все йде підряд, в якійсь послідовності. Я це все компонувала. І я хочу, от натрапила на такі, я не можу терпіти образ і прощайте. 19 сторінка. Багато чого я свого часу пам'ятала, але я хочу просто багато віршів донести, тому я читаю дещо, дещо знаю на пам'ять, багато читаю. Я не вміла терпіти образ і не вміла себе боронити. Але як не любити вас, коли мати учила любити? Серце каже, що буря мине, бо добро лише вміла творити. І того, хто не любить мене, я також хотіла б любити.
Прощайте людям за образи в гніві, нехай цей гнів розвіється без болю, як зерна хліба весняних засівів, він проросте пшеницею у полі. Прощайте людям, світ такий прекрасний, бурхливім вирі, відкидайте втому, бо мить життя колись таки погасне, у добрім помислі ідіть додому. Прощайте ворогу, прощайте рідним, краси життя нам в Господа навчатись. Прощайте людям, іноді наївним, які чомусь не вміють вибачатись. Може, з цієї книжки «Падолист» ще щось прочитаю. І ось такий бадьорий, оптимістичний, я його знаю на пам'ять, я його весь час читаю, я його люблю, і я знаю, що той вірш насторожує, не нас возвеличує і надихає на якийсь гарний лад. 65-та сторінка. То з чого раптом світ так яскраво засяв і так звабно всміхнулися люди? Чи вже день той жаданий, той день настав, який щастям наповнить груди? І чого ті тополі, не видно ще й брость, мене ваблять величністю гілля, день крокує по світу, як добрий гість, день співає мені весіллям. І я йду по проспекту, і в очі весна, і проміння ранкового злету, і та радість у серці, яка ясна, віщує наближення свята, все радіє, співає, до серця манить, сповиває довкруги світанням. А прожите позаду урочиста мить, завтра жде нас нове поривання. Зараз ще щось таке цікаве з книжки «Узвище». Так само люблю цю книгу. Ось тут моя фотографія, світлинка. Книжка видана в 13-му році. І так само я подивлюся зміст. Тут не описується кожний вірш окремо, а просто розділи. Читаю розділи. «Колиска надій. У весняному полоні я буду обіймати твої вірші, зачарована Всесвітом». Давайте я почитаю «Колиска надій», 6-та сторінка. Богиня слів. В лабіринтах вона причаїлась, муз палітра довершень, задум, і комусь веселково наснилась і розвіяла приторний сум, наче згорток таємних покликань, враз розкрилася весело так, чарівний буквопад її кликав, він складати докупки мастак.
Піднялися ті крила святково, вишиванка над світом блистить, вірші світу розкажуть щось нове, подарують закоханим мить. Із зернят слова правди посходять, і розквітне довкола усе, і постануть під величчю сходи, і поезію світ понесе. Покликання. Хочу правди від крихти води, хочу правди від дерева росту, хочу правди до мене прийди по п'янкому весняному мосту. Хочу там, де немає тебе, де в жару не згоряє безсмертя, хочу правди не лише від небес, а від смертних, яким не померти. Щоб раділа весною земля, впало сонце на скривджені душі, хочу пісні пісень іздаля в небесах, на воді і на суші. Хочу в небі літати творцем над небесних творінь усебіччя, щоб новий сонцекрилений щем розбудив 21 сторіччя. Як я хочу до Бога дійти, вмити душу свою многогрішну, щось зробити, лишити, ректи, увесь світ одягти в свої вірші. Ось тут до тієї книжки післямову написала Марія Трегуб, науковий співробітник Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. Вона тут написала, що могла про мене. Життєва та творча біографія. Галина Лісовецька, Пановик, народилася 17 січня 1953 року у Львові в сім'ї робітників. Мати Лісовецька Розалія Іванівна була справжньою українською патріоткою, учасницею національно-визвольних змагань. Батько Пановик Зенон Григорович багато років працював на виробничому об'єднанні «Електрон», талановитий столяр, учасник відбудовчих робіт у воєнному і післявоєнному Львові. У цій сім'ї майбутню поетесу виховували бути чесною, справедливою, віруючою. Закінчивши Львівську середню школу номер 22 та навчаючись у Львівському державному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики, працювала в обласній молодіжній газеті, неодноразово виїжджала у творчі відрядження, нагороджена дипломом газети «Молодь України» за кращий вірш року з 1979 по 1982 роки працювала в будинку піонерів Шевченківського району міста Львова, керівником школи юнкорів та літературного об'єднання «Первоцвіт». Учні та молодь під її керівництвом неодноразово публікували замітки у «Вільній Україні», плекали свої перші поетичні Знахідки. З 1982 року кореспондент спочатку радіомовлення, а згодом багатотиражної газети «Львів Сільмашівець», виробниче об'єднання «Львівхімсільгоспмаш». Тут групувала молодих робітників, літераторів, працювала над їхніми творами, спрямовувала початківців на захоплюючий творчий шлях. Під рубрикою «Творчість наших читачів» готувала добірки поетів, робітників та дописувачів газети, а також свої вірші та оповідання. У 1995 році у Львові почала виходити газета «Пресове агентство «Смолоскип», «Кур'єр Смолоскипу», при якій поетеса організувала літературне об'єднання «Ластівка». Вже на той час почала активніше працювати із власним літературним доробком, неодноразово виступаючи перед публікою разом із заслуженою хоровою капелою «Галичани». Як і раніше, продовжує організовувати літературні вечори у навчальних закладах Львова та області. Залюбки працює із молодим поколінням. Галина Лісовецька-Пановик – член Української асоціації письменників у Львові, а також Всеукраїнського об'єднання письменників Бойківщини. Додам, що зараз вже член Національної спілки письменників України. Вже більше 20 років працює у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника. За сумісництвом працювала керівником літературного об'єднання при Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини. Упорядкувала та видала 4 випуски колективних збірників «У лабіринтах душі». Також є автором 8 книг поезії на той час. Чи можна пісню скласти з полуниць? Я та, що світ обожнювати може. День білих лебедів, <clears throat> пісня на ллянім полотні, <clears throat> дзвони мені сказали, падолист, розкрилля, плай, видавництво «Узвище». Багато віршів покладено на музику, про це я вже говорила. Поетеса співпрацює з відомими композиторами Василем Сторонським, з яким вже написано 15 пісень, та Йосипом Сушинським, лауреатами та дипломантами багатьох всеукраїнських конкурсів. Чимало молодих та зрілих авторів видали свої доробки з допомогою письменниці. Вона пише передмови, редагує, навчає. У 2012 році отримала диплом переможця Всеукраїнського літературного об'єднання імені Володимира Дроцика. Її ім'я вписане в почесну книгу «Альманах Золотий фонд Бойківщини». По дорозі до світу книги новел, повість, духово-пізнавальні книги, збірник українських вислівів та західноукраїнських діалектів з гумором «Казали моя мама», серія дитячих книг. Марія Тригуб, журналіст, науковий співробітник Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. Похвалилася, ну, Довелося так прочитати, тому що часом не знають, хто з ними має справу. Я зовсім така скромна, невідома, і особливо зараз, коли вже я член Національної спілки, мені важко через свої фізичні недуги бути активною і навіть через свої фінансові проблеми видавати свої книги. Тому навіть якщо хтось долучиться, в описі є моя картка, хтось долучиться хоч трішки на мої творчі та для оздоровлення потреби, обов'язково буду щиро дякувати. Але навіть ваш відгук, ваше побажання під тим відеороликом буде мені багато чого значити, і ваші подобайки, і ваші підписки. Є в мене вже 11, на даний час 12 тисяч підписників. Це приємно, це дуже приємно. Я рада, що ви мене слухаєте. На все добре. Галина Пановик, «Мозаїка життя». Люблю, обіймаю.